Всім привіт. Двигаємося з Полтави в сторону туди Донецька, за Межову кудись. В общем, де три області сходяться. Стекло грязне вам не видно, да? Як ветки хорошо попиляли, і вони посеред дороги валяються, це вже кілометра три отак. Ну, та, в принципі, е, все нормально. У всьому винуватий Трамп, я так полагаю. Е, що вам хотів сказати? Е, попросили люди попросити вас, є у нас знайомі, сто друга бригада Т Р О, там вони біля Гуляйполя на запорозькому направленні їздять, стріляють дуже сильно. Поламались у них дві рації, треба купити, помогти дві рації. Ми баночку тут під відео розмістимо, хто скільки може. Одна гривня буде, і одну скидайте, спасибо вам велике за то. Я думаю, з кожного підписчика по одній гривні, і ми насобираємо людям на дві рації. Так як е, з Америкою ми посрались, бо у нас, в принципі, все є, нам більш нічого не треба, ну от тільки дві рації треба, якось не ушли. Прошу не ігнорувати. Одна гривня, вам спасибо, нам спасибо. Не забуваємо підписуватися. Зараз їдемо на війну, чому ми туди їдемо, спросите ви. Е, имели ми неосторожність. Оксана в очках водительських, вона мене підміняє. Имели ми неосторожність. Вук. А чого ми в Д Т К викупили два прицепа? У мене є знайомий, який багато викупив. І ми два, типа, каже, давай, нормально все буде. Ну давай. Е, значить, купили ми їх прошлым літом. Август, як він там називається, не пам'ятаю по-українському, десь в тому времени. Верес... Чи в августі, чи в вересні, не пам'ятаю. І оце зараз тільки <laughs> завтра, післязавтра восьме марта вже. Оце тільки зараз їдемо забирати. Ну, в принципі, з документами там проволочок не було, всього практично год, і можна забирати документи і прицеп. Дуже швидко, дуже хорошо, заплати гроші, а потім всім на тебе що, правильно, привіт. Ну, правила игры нам известны, ми в неї или играем, или не играем. Так що, якщо захочете на торгах поучаствувати, ребята, welcome, це все дуже просто і, і дуже швидко. От, напишіть, що ви думаєте про це. Ну, мені дуже подобається. Я ж кажу, там і ціни були щось тисяч по сімнадцять, наверное, типа недорого. Ну я не думав, що все так плохо. А це а плохо прям дуже. В общем, зараз летим, одинадцять вісімнадцять на спідометрі. Туди ще часа три їхати. А потім назад, може, не вспінемо до Запорожжя, не знаю, буде видно. Кстати, ще вопрос. Як ви бачите, обочини ніхто не косив в прошлому году, трава мені по машину. Інтересно, скільки раз її по документам косили ці обочини? От теж цікаве питання, да? Е? Виїхали з Павлограда. Зараз двигаємося. А куди нам ще шістдесят кілометрів, що ли, двигатися? Короче, летим, летим. Все чітко. Чай взяли, чай, вже чай п'ємо, кофе і скільки ми випили сьогодні вісім. Ти в очках як льотчик.
Це штурман второй. Ну дай комментарий. Ну людям скажи что-нибудь, вони ж.
Що-нибудь.
Что-нибудь. Четко пойдет. Короче, летим. Тут, конечно, трафик такий плотненький. Як раніше на київській трасі було, хер на обгон вийдеш. Короче, заперлись кудись там труби димлять. Терекоти, да, Оксана, чи як ти казала? <laughs> Терекони. Чи терекоти.
Це ти так казав.
Я сейчас выключу камеру и получу по шее, да?
Сам придумав, сам сміюся, сам веселюся.
Злато. Ну, а що, люди лайки ставлять. Бабки з Ютуба капають. Я собі думаю, я тут яхту взять чи квартиру на Мальдивах. <laughs> Ладно, летим.
Ну там викопаєш собі дірку.
Вот такие у нас картины. Сейчас вот тут сворачиваем налево. И едем в Васильковка, наверное. Тут, я знаю, до Васильковки сорок километров дороги быть не должно вообще. От слова совсем. Ну, то таке для нас, не проблема. А потом Новониколаевка, Вольнянский на Запорожье. А це сейчас Павлоград пока проїдемо. Потом по дороге восемь постів. Короче, по времени, я думаю, сейчас тут через ямы быстрее вийде, чем вокруг пилять. Ну, пока вот так. Так, я думаю, грусти вам не надо показывать. Э, Васильковка, прямо центр. На Новониколаевку дорога. Я даже без матюків вам покажу. Просто, щоб, може, комусь інтересно, де їздить приходиться. Ну от, і нормально, гей, гоу. Я думаю, якби ці ж парні йшли в другу сторону, вони б мене обігнали. Скорость, воно вісім кілометрів в час, блядь. Ну, ви поняли, да? От якось так. І все. І їздіть як хочете, зелені человечки в зелених машинах. Если вам быстро надо или медленно. Ой, блядь, короче, ну от, дивіться. Камера не фокусируется, <laughs> що я вам скажу.
Курей не подавай.
Курей, он кури даже. Йо. А у нас отакий вечір красивий. Їхати ще кілометрів п'ятдесят, наверное. Вот. Ну і все. Як доїдемо туди-сюди, якраз дванадцять часов за рулем буде, нормально. Юровна грустна, в неї там случилась біда, про яку я вам не можу розказати. Не буду, щоб вона мене не вбила. Будемо любуватися з вами заходом, со- заходом сонця. О, прекрасним. Весняним. Ух, жуки вже майські скоро літати будуть. А ну дивіться, мені чи що?
А кому, блядь?
А за що ти мені будеш давати?
А нахуя ви тут втулки, блядь, познімали?
Які втулки?
На войска, що писання, блядь.
Я не знаю. Не...
Тепер воно сідає і хуй зна куди, блядь. Заїбався це знімати.
Началось в колхозі утро. Це може ти тоді втулки поснімав, щоб купив?
Та ні, це ти привіз.
Оце вже я винуватий.
Ну да.
І що, нема де взяти? А ті ми поздавали, да?
Да. Та ні, ну понаходив тільки ж там тепер, їбать, одної мало, дві багато, блядь.
Тебе болгарка є. Дивіться, що своє Вадик. Який розмір тут? Метр вісімдесят ширина, помню.
На.
два двадцять, да, щось?
Ні, два десять.
два десять длина, заказали такий маленький прицепчик. Абсолютно нова рама. Нове дишло. Кузов новий. А що ти з переворотом? Бо я сюди ще ж не касався. Ага, переворот. О, бля, скільки ми таких вух здали, а тепер не можна їх здавати, да? Переворот на... А тут що ти, уловителя нема чи що? Чи є якийсь?
Які уловитель?
Изнутри.
Та ні, ж не на втулки там. Нормально там десь все.
Циліндри С два я десь взяв, не знаю, з якої техніки. Вадик на них штуцер переварив. Маленькі трьохштокові. І все. А, і повністю він з двойки скатаний, да? По бабкам сімдесят тисяч гривень. Е, По-моєму, выгодно. Нормально, каже Вадик. І заказали обязательно красный. Самосвал назад. Що, й потьоків нема чи що?
А?
Та це щось ти, блядь. Перекрасить.
Кого?
Де потьоки? Такі треба, щоб як соплі висіли, як ти любиш п'яний.
Та ну нахуя воно.
Ще ж заїхав колес купив, верні, на пошті забрав. Такі би на бусика пішли. Це з буса Р шістнадцять, цешка именно, ва- тяжола, важка, хороша резина. Камери нові, кабатовські якісь. Ех, короче, що, що на цих колесах дорого робить? Ну, а цих немає, все ось, дивіться, прицепи привозяться, все тріпер. Поймав вже себе на мислі, що не показав вам прицеп, який вчора з Донецької області, чи з якої ми там вивезли його. Ех, отакий прицеп. Ну, в такому состоянии цей борт вчора відпав по дорозі. Я його тут зафіксував. Ну, короче. Обычный говноприцеп, ну, на документах, вроде на Оксану його переоформим. Що, тігр? Тільки не кажи, що бабки треба тратити. Виключай, я понял, це важно тоді, все, тушу. В общем, отакий тігр у Вадіка вийшов. Е, одне, що, що як, як сказати. Короче, я сказав, що оська метр вісімдесят, він поміряв, як завжди, ніколи ні разу. І тут колеса чуть-чуть виступають. Но Вадик сказав, що це не проблема, да? Резина цешка на шістнадцять. У мене на бусі хуже. <laughs> Сейчас грузимось і поїхали. Метал повністю двойка, по бабкам сімдесят тисяч гривень, по-моєму, дешевше, чим даром, Вадик каже. Возможно, ще людям прийдеться крила на нього якісь ізобрести, не знаю. Ну, це вже проблеми індійця, вождя не, не бентежать. Ціна вопроса, вопрос ціни. І все. Так, прицеп загрузили. Що тут там, двохсотка?
Двухсотки там?
Два двохсотка там.
Там двухсотки.
О, гроші в карман вже не влазять, вже в руках держить, хвастається.
Та скільки тут?
На следующем ми попробуємо моську розрізати і укоротити на двадцять п'ять сантиметрів, тоді взагалі все должно бути в огнях, Вадик сказав. Ну, це експериментальний прицеп. Повністю новий. Що, що ще треба, я не знаю.
Рублі?
Двойка метал, повторимося. Завісики, хірісики. Короче, все в огнях. Це переворотне з шестишпилечного, це з четверки. Ну, якось отак. А ви ж знаєте, що у Вадика е, день рождения скоро, да?
Ну.
Ну, воно вже після відео буде. А що, ти готовишся до нього? Ну покажи. Лопатник закривається?
Та по- уже, да.
Уже, да? А, вже трохи опустошив?
Уже, да. Ну да.
А день рождения через два дня, як ви думаєте, що буде? Вадик, що буде, скажи нам.
Пиздец буде.
Піздець? <laughs> Вадик сказав, піздець буде, в кошельку буде этот, і копійки не останеться.
Ветер буде.
Зато буде весело, скажи.
Ну, застібайся, ну.
Де, не може застібнути, дивись, репне пуговичка.
Та тільки там тридцять рублів.
Та ти варить не зможеш, іскра впаде, достанеш, а там одні огризки.
Я говорити не буду. Ще мікса не привезли.
Вам же щось показувати треба, значить, П Г Т Олександровка. Кіровоградська область, получається. Прицеп вигрузили вечором, уже дев'ять, наверное. Пішли в маркетоп, купили покушать. тисяча сто гривень номер. Ну, цивільно, чисто. Мусора нічого нема. Юра, вона десь в машину пішла по вещи. Горшочок. Душик. Без плесени, без нічого. Мені нравится. Готель Тясмин називається. Я давно тут був, вони його, мабуть, тільки купили, починали робити, а зараз уже номера подороже появились. Шторки, там город світиться, живе своєю жизнью. Непривично. А ви все гроші, гроші, блядь, залазьте тут, висота сім метрів, сука, боюся, так жопа сжалась, блядь. І різать надо, бо не габарит. Все, хорош оператор, бо надо работать. Так, поки у нас переїзд робота, покажу вам, що купив. Короче, два П Т С. Рами, як бачите, такі, як надо. Ну, тільки без кругів, ну то такое. І балансири на бочку, получається. Зараз це все якось ув'язав, більш-менш акуратно. А, і там, як ви бачили, лазив наверх, ну вже не так високо, а то ж було взагалі високо. Е, три десять ширина його, щоб ви знали, мало ли кому надо. А їхати з три десять нельзя, поэтому прийшлось що? Правильно, робити два п'ятдесят і чітко. Все в огнях. Ну тут торчить трохи, ну то такое.
У машині у нас тут, як в циганів, да? Коня не хватав в машині. Цигани з конем должны бути. Ну і все, летим. Короче, летим. Блогер там якийсь качок побачив білий. Що то за качки?
Це не качки, це лебеді.
А, лебляді якісь, каже. Я в них не розумію в цих птичках. Я думав, то чайки чи сороки. Може, сороки?
Білобок.
В общем, вісімдесят більш не їду, бо тоді розход великий. План следующий. Зараз в Золотоноші заправка Б Д С М, а там біля кольця. Заправиться і, наверное, через Оржицю потихеньку якось чвалать. Бо через Переяслав об'їжджать, це там круг, короче, менти, херти, ну все оце. А там вроді писали, этот, що дорогу почали ремонтувати, а десь така моя новость проскочила, чи підписчик якийсь скинув. Біля Оржиці. Поїдемо зараз этот. Провірять, що там робиться. Заїхав на Б Д С М заправитися, там от. Фаєри. Я це не устану повторять. Між Чорнобаєм і Оржицею за дорогу відповідають підараси. От самі настоящі, блядь. Це вони на ці гей-паради їздять, це все, блядь, именно оці, сука, люди, блядь. Ти нахуй, машина, сука, переверну сейчас нахуй. Пиздец, скорость движения семь километров в час, блядь. Сука, от гандони, блядь, скиньте їм це відео, скріншот, ви ж по-любому знаєте, що це за підари. Пожалуйста, хто їх знає, скиньте їм оцей отрізочок відео. Дуже надо. Може, побачить все-таки, що в них робиться. Ось, наверное, за який ремонт казали. Щебенкою ями засипали. Йой, камера не фокусується, охуєла, наверное, від происходящего. Фу, аж забалакався. Ви представляєте? Що я тут зараз прямо проїду, чи що? Це ж пункт вагового контролю пересувний, ніхто не знав. Е, з одної сторони нема, он по полю, кстати, всі їздили, з другої, і пункт стоїть. Ну, представляєте? А це вже, да, на благоустройство його ж теж треба бабки виділяти. сорок їду, це піздець, десь сорок. І отут зараз переїду до раніше дом черкався. Та. Ну ж, ну що це, ди? Ди, сорок. Ой, блядь, ну пригає, ну ладно. Ой-ой-ой, ребята, це вже да. А ну, давай пропустимо зараз людину, я даже поворотиком так мих-мих-мих. Це ж тепер зробили дорогу, будуть літати як сумасшедші, кілометрів по сімдесят, наверное, в час. Це, це вообще, це вже по пів'ями нема щебенки. Ну, головне ж новость подать правильно, да, типа? Ух, ми такі е, деятели, ви ж нас вибрали, ми вам КамАЗ щебня в дорогу раз десять год закатали. Ну, що, каже, не смієтесь, не смішно? Був такий один. От.
Ти сорок їду. Не... Ми їдемо сорок, а не чотири.
Що?
Ми їдемо сорок кілометрів в час, а не чотири, як раніше.
Вітаю.
Вона взагалі не може слова сказати, вона восхищена. О, тут уже ями не засипані, да? А тут засипані. Ну подивіться на цю красоту. Ну це ж взагалі сорок три. А? Ну трохи трясе машину. Ну, ото таке. Ну просто гляньте. Ну це взагалі. Я довольний, як слон розплився в улыбки. Гляньте, гляньте, тепер я додому буду на час раніше приїжджати. А якщо вона ще й до Оржиці так полатана, то в принципі це взагалі. Це, це лайк від мене заслужений. Старий іржавець, дивіться, дивіться. Ну, блядь. Ну, короче, ви поняли, да? Трохи неудобно камеру держать. Ну, ну це вообще. Так. Я б за них ще раз проголосую. Виїхав із старого Іржавця, чи старий, як воно правильно, Іржавець. Та, сука, ці чорна сварка на екрані. Ну, я думаю, ви поймете, на лобовому екрані в мене. На проекції. Машини там раніше їздили по обочині, аж там в полі, он дорога накатана. Де? Оце вообще сорок, сорок идем, даже п'ятдесят сейчас буду їхати. Ну, мені нравится. Оце вже да. І все, отак їдеш собі, не, не про що не думаєш. Ой, блядь. І навіть можна колесо, наверное, тепер проїхати, і колеса всі цілі будуть. Я не знаю, звісно, чи це надовго. Е, Я не учився на чоловіка, який дороги ремонтує, на інженера якогось глав. О, блядь. Ну, коротше, дивіться, по моїм подсчетам, це до першого хорошого дождя, наскільки я розумію. Може, звісно, в інститутах по-другому учать, но... Ну нічого. Лучше, чим нічого, правильно? Давайте їх жирним лайком не їх, а мені під відео поставимо, щоб, ну, щоб все було по-чесному. Так, все, на території. Юрко тут щось порядки понаводив. Пару осьок сложив, там куча осьок. Там не дорозбирав, рамки поворотні. Коротше, щось він тут робив. Це все оставляємо. Завтра, мабуть, їдемо на базар. Уже, а ну гляньте, пора кроссовки купити нові чи ні, бо ці щось, мабуть, вже порвались чуть-чуть. Ну, з кофтами таке саме, як ви бачите, вже пора, мабуть, весна. Надо купити одежди.